Сьогодні близько 2-ї години ночі невідомі намагалися знести пам'ятник Роману Шухевичу, який стоїть біля музею генерал-хорунжого УПА на вулиці Білогорща у Львові. Закинувши зашморг на пам'ятник і закріпивши його до авто, вандали хотіли зірвати його з постаменту. Проте згодом, не впоравшись з цим, розбили кувалдами таблицю на меморіальній стелі Шухевича та понищили саму стелу.
Пошкоджений барельєф з зображенням Романа Шухевича, а точніше чорна гранітна плита, на якій був напис, що в цьому будинку 5 березня 50-го року загинув головний командир УПА Роман Шухевич.
Про те, що на територію музею зайшли невідомі, почув місцевий мешканець, який живе по сусідству. Він, власне, і повідомив про те, що трапилось. Поряд з пам'ятником вандали розкидали вінки та розбили всі лампадки. Також залишили зашморг на пам'ятнику. Очевидно, вважають працівники музею, зловмисників злякали, адже є свідки, які бачили, як вони, кинувши все, заскочили у автівку і швидко поїхали геть.
Даної території виявили три великих молотка, які були в середньому близько 50 сантиметрів довжини і вагою біля 3 кілограмів. Вони були залишені, один знаходився біля пам'ятника, другий біля цього хреста, котрий поруч з нами, і третій фактично зовсім близько тут біля цієї огорожі.
Серед ночі адміністрація музею звернулась до міліції. Правоохоронці опитали місцевих мешканців та забрали усі речові докази злочину.
Зараз за цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 296 частиною 2.
Очевидно, акт вандалізму трапився не випадково саме цієї ночі, адже вчора у селі Воля-Задеревацька Стрийського району на території музею садиби провідника ОУН Степана Бандери пошкодили барельєф та меморіальну табличку. Ще два випадки вандалізму трапились на Івано-Франківщині. У селі Тюдів Косівського району невідомі зруйнували і облили фарбою пам'ятник Романові Шухевичу, а у селі Грабівці Калуського району облили фарбою бюст Степану Бандері. Тим часом львівські політики вимагають від міліції та СБУ негайно розслідувати ці злочини. Так голова облради Петро Колодій назвав усі інциденти ланкою одного ланцюга, а ВО «Свобода» вимагає від керівництва силових структур взяти ці справи під особистий контроль та забезпечити належну охорону пам'ятників.